Доброго дня, шановні. ООН банкрот, США як саме великий боржник ООН відмовився фінансувати цю організацію. Тут я Трампа підтримую на всі 100%. Саме тому, що ООН не стала на заваді жодної війни. ООН зараз це трибуна для терористів, де можна терористам на мільярдні навіть аудиторії розповідати, навіщо вони коять злочини, вбивають людей. Більш того, в Совбезі ООН сидить Росія. Росія та Китай сидить в Совбезі ООН. Навіщо той орган взагалі потрібен? Я казав, кажу та буду казати, світ стоїть на порозі змінення архітектури безпеки. Ми маємо змінити архітектуру безпеки, тому що ті організації, які були створені в прошлому сторіччі, вони взагалі не працюють. Це вже не організації, це вже просто якісь майданчики до терористів. Там роблять заяви всі терористичні організації, такі як Росія. Більш того, Росія має право вето, тобто найбільша терористична організація з ядерною зброєю має право вето в ООН, в Совбезі ООН, тобто може заблокувати будь-яке рішення. Правильно, Трампу тут респект, взагалі ту організацію треба розігнати і створити на базі того ж НАТО якусь організацію, яка буде примушувати терористичні режими виконувати свої рішення. Примушувати. Це не історія добровольного чи там добровільно виконаних яких обов'язків. Ні, так не працює, на жаль. Чітко вирішили, 3 дні на виконання, не виконали, блядь, все, цієї країни не існує. Тільки так буде мир, коли цей світ нарешті поверне собі того самого великого поліцейського, в ролі якого дуже багато років були США. США випиляли з цієї ролі, але я впевнений, що ми стоїмо на порозі великих змін. І якщо не буде нових безпекових договорів, якщо не буде нової безпекової структури цього світу, якщо не буде органу, який буде виконувати всі безпекові вимоги щодо міжнародних законів, щодо територіальних конфліктів, щодо терористичних організацій, таких як Росія, Іран та інші, ми ні до чого не прийдемо. Тому перший крок по демонтажу цієї великої непрацюючої системи, яка стала рупором терористів, це дуже гарний крок. Далі буде ще важкий шлях, але ми над тим працюємо. Всім гарного дня. Я вважаю, що такі організації рамкові, як ООН там і інші, це вже минуле сторіччя. Ми стоїмо на порозі організації нових структур, які будуть забезпечувати мир та порядок у цьому світі.